Ммм, як же класно. Смачного. Ой, що це? Який цікавий багатокутник. Вперше таке бачу. Нічого собі, скільки тут геометричних фігур. Так, здорово.
Oh.
Ай. Нічого собі. Дивись, справжня магія. Тут стало так гарно. Мені здається, що цей предмет чарівний. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Нічого собі. Які на нас класні костюми. Супер!
Oh my.
Мені також подобається мій новий образ. Заціни. О, а ось і наш перший подарунок. Це чорне морозиво. А у мене нема подарунка. А ти впевнена? Подивись краще. Порожньо. О, дивись, з'явився. Це чорна локшина виглядає дуже апетитно. Давай почнемо з мене. Дякую. Ох, у мене вже слина тече. Не терпиться спробувати. Ммм, передчуваю його смак. Не хвилюйся, я обов'язково розповім, як це. О, божественно! Відірватись неможливо. А ти чого сидиш? Давай, приступай до своєї локшини. Так, із задоволенням.
Let's go! Duh.
От, дідько, я зовсім не вмію користуватися паличками. Все ж таки одну локшинку я підхопила.
No!
Знаєте що? Все-таки так їсти мені не подобається. У мене є ідея краще.
What?
Навіщо тобі вафельниця? Я приготую вафлю з локшини. Це ідеально, згодна? І так, засипаємо локшину, закриваємо вафельницю та трохи зачекаємо. Ну, ти даєш.
Oh my.
Ще трохи і можна діставати. О, вже час. Саме час. Ну-ка, ну-ка. Як цікаво, вперше таке бачу. Ай, мій бідолашний пальчик. Щоб не обпектись, мені знадобиться лопатка. Ні, не червона. Чорна саме те.
Nice.
Дивіться, яка класна вафля у мене вийшла. Буду їсти її за допомогою ножа та виделки. Так, я як справжня леді, їм обережно та граційно.
Mmm, yummy.
Ммм, вафля, до речі, дуже смачна.
Ось це так. Здається, я об'їлась. От я все і з'їла. І мені чомусь стало дуже спекотно. Невже локшина виявилась гострою? Мама, мама, мамочки. Я не можу, мені дуже гаряче. Що робити, що робити? Треба якось допомогти Лілі. Але у мене є лише морозиво. О, а це ідея. Холодне погасить гаряче. Отак, яке полегшення. Та ще й смачно як. Дякую, Ненсі. Зачекай, а куди поділось моє морозиво? Лише не кажіть, що воно розтануло. Як шкода. Лілі, диви, що ти накоїла. О, у мене, здається, була трубочка. Ось і вона. Неймовірно. Тепер у мене є молочний коктейль. Це дуже смачно. Мені подобається. Ой, пробачте. Фокус-покус. Їжа, прийди до нас. Ну, будь ласка. О, чарівне слово спрацювало, і тепер у нас є дві ласощі.
Oh my.
Які дивовижні губи. А у мене чорні чіпси Принглс.
Awesome!
Клас. Привіт. Як тобі мій макіяж? Здається, це дуже забавно. Потрібно зробити пару селфі. Супер. Мм, а як вони солодко пахнуть. Не терпиться спробувати. Мм, смачно. Ліля, ти чого сидиш? Пригощайся. Так, точно. Ніколи ще не куштувала чорні чіпси. Ну-ка. Мм, вони неймовірні. Здається, у мене з'явилась класна ідея. Ні, катана – це не зовсім те, що треба. А от біта – інша справа. Навіщо тобі вона? Зараз дізнаєшся. Чудово.
Oh.
Справу зроблено. Тепер я можу набрати повний рот чіпсів. Ну і що? Круто я вигадала. Це ще не все. Їх ще можна з'їсти через трубочку. Ого, Лілі, та ти справжній геній. А то швидко і дуже-дуже смачно. Клас. Ой, ой-ой-ой, що з тобою? Ти в порядку? Чхі! Ось прикол. Ну ти й красуня. А це і справді кумедно вийшло.
Так, ну де наші смаколики на цей раз? О, ось же вони. Мені дісталась хуба-буба. Клас. А мені дістались якісь незвичні мармеладки. Можна я почну? Дякую. Хм. Пакет виглядає дуже забавно. Мені здалося, що звідти вилетіли кажани. Да уж. Давай, успіху, подруго, ти зможеш. Страшнувато куштувати. Пахне смачно. О, які вони солоденькі. Ну, таких кажанів я із задоволенням з'їм.
Mmm, yummy.
Ось це справжнє задоволення. Клас, я задоволена. Я за тебе рада. А, тепер моя черга. Ну і що ж, із задоволенням спробую цю жуйку. Яка ж вона апетитна. Ай! Ненсі! Дивно, здається, жуйки було більше. Диви, що я вигадала. Я одягну мого кажана в сукню із жуйки, а потім з'їм її. Ей! Ох, добре, не відволікай мене. І так, я хочу нарешті спробувати свою жуйку. Ммм, прикольно як. А тепер настав час надути бульбашку. Дивись. Ого, а вона не лусне? Ось це так. Ненсі, ти куди? Стій, стій. Я тебе врятую. А? Ти ціла? Так, дякую, я в порядку. Мало не улетіла, як твій кажан.
Thanks.
Все було кумедно. Всім дякую, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!